Сьогодні зробив собі татуювання, ось тільки повертаюсь від майстра. Ну, тут такий орел набитий з тризубом і колоски пшениці біля кісті зап'ястя. Ну і зараз піду подивлюсь реакцію своєї дружини, що вона скаже. Але я готовий. Треба твоя трушна реакція на тату.
Це що, його відкривати вже можна?
Вона відкрита вже. Вона трошки запакована, але можна на неї подивитись. Зараз Алла буде казати, мені не подобається.
О, а що, така гарна, що я маю таке сказати, да?
Перероблюю. Ні, мені подобається. Бачу, вона ще запакована трошки. А через 4 дня я зніму все це.
Ну. Ні, гарно.
<laughs> Серйозно?
Да. Їдь завтра другу руку бити.
Дякую.
<laughs>
Дякую. Все, approved, approved by wife.